Сьогодні прикордонниками відділу прикордонної служби Селятин спільно з співробітниками С Б У в приватному помешканні громадянина України було виявлено місце накопичення незаконних мігрантів, а також місце накопичення тютюнових виробів. Слід зазначити, що особи, які причетні до незаконного переміщення осіб через державний кордон, наражають громадян Південно-Східної Азії на смертельну небезпеку, так як в даних умовах, в даний час в гірській місцевості температура знижується до мінус п'яти, мінус семи градусів Цельсія, що може призвести певною мірою і до летальних наслідків.
Добре, хорошо.
Чуєте, Миколай? Дивіться, тут
Петро, так? Отже, пане Петро, я так розумію, що е, дані особи з числа громадян, як зараз вияснилося, е, громадян Афганістану знаходилися у вас в обійсті, так?
Ну, я не знав, що це Афганістан. Я подумав, що це з молдавських сіл наших приїхали люди. Це я приїхав, мужик, шукав матеріалу, доски, ліса. І попросився, говорить, я буду пересплю. Потім я прийшов додому, дивлюся, якісь люди. Я говорю, що за робочі? Він говорить, робочі. От і я сказав, ти забери своїх робочих, бо щоб їх тут не було більше. Та й все.
Ну, тобто, коли вони приїхали, ви що, не знали, що вони тут знаходяться?
Ні.
Ну, а
Він сказав, що це робочі будуть, а потім я підійшов, я замітив, що це люди. Я подумав, що це люди, ну, з молдавських сіл, наш Сторожинець, Глибоке, отаке.
скажіть, будь ласка, ну, по зовнішнім ознакам ж видно, що це е, громадяни явно не Республіки Молдова.
Ну, бо я ж тут не жив у цьому домі, ж дом під, під ремонтом повністю.
А скільки вони тут знаходились часу?
Ну, ну, де-то два-три дня.
Дети, так. Do you speak English?
Anyone speak English?
Вот это будет.
Фарси, фарси, афган.
Farsi.
Афган, фарси.
Фарси?
فامیلا فامیلا ما افغانستان میخید خطا میشن، چیکار کنیم؟ از اون حساب چیکار کنیم؟
تو بگوی بگویم عکسای ما رو بگوی، دمی سیاسرای ما رو بگوی، نپرت.
دلتان جمع باشه، هیچ کدام گپ نیست، تو قابل تشویش نیست.
شما هم شما هم.
بله، هیچ کدام تشویش نیست، تو تو چیز نکنیم. ما تحقیقات پیش میره، تحقیقات پیش میره، باز اینجا سود میکنش محکمه، باز از محکمه اون. А, говорит, сколько дней мы здесь будем?
Три дня точно будут.
Я же сказал, три се روز دیگه میباشه شما. خب ما ما دو روز سبب از ما محکمه ماست. سه روز پیش، سه روز نگاه تام میکنه تمام.
سه روز پیش.
آه. چیزی پرسان نه، ما چهار تا بچه هستیم.
سیاستدار هستن شما؟
چیزی میز پرسان میگیم بردم بگیم.
نه هیچ.
А здесь свое имя.
Я сейчас я объясню. رئیس گروه در کار با خارجی ها اقامت اردوی کارگرانه. من یک شهروند افغانستان هستم، متولد منطقه با قانون اوکراین. تو وکیل داری، ضرور داری نوشته میکنی که نداشته باشی نمیکنی.
نه. نام ولد خدا.
И год рождения.
شصت. من یک من یک شهروند افغانستان هستم.
یک هستم.
نام تا فامیل. Все нормально, говорит у меня.
Ровно держи. На меня.
بلند کن تو کالای.
سپراپتا دارم نیم ما. گویش
باش.
که آدم گپ دروغ در نمی‌کنه.